Відповідальні власники собак добре знають, що своєчасна та регулярна вакцинація допомагає вберегти улюбленця від ряду інфекційних захворювань. Але ж у якому віці робити перше щеплення для цуценяти? Як часто потрібно вакцинувати собаку? Проти яких хвороб? Чи є якісь протипоказання? Отримати відповіді на ці та інші запитання нам допоможе ветеринарний лікар у нашому відео. Від яких захворювань вакцинують собак? Вакцини допомагають організму виробити захист від інфекційних захворювань, які можуть бути смертельними для тварини. Деякі щеплення є обов'язковими, інші – рекомендованими. Щеплення для цуценят захищають їх від багатьох захворювань, зокрема сказу, чуми м'ясоїдних, інфекційного гепатиту, парвовірусного ентериту, парагрипу собак, лептоспірозу і вольєрного кашлю.
Вакцинація є важливою мірою для профілактики небезпечних інфекційних хвороб, які небезпечні як для собак, так і для людей. Якщо ви взяли собі улюбленця, обов'язково потрібно відвести до ветеринарного лікаря, щоб він перевірив, чи є у вас паспорт вакцинації. Якщо його немає, він розробив вам схему вакцинації для вашої тварини. Основними збудниками, від яких ми вакцинуємо завжди тварин, є сказ, який є затверджений на державному рівні і є обов'язковою вакциною, котра робиться з 12-тижневого віку. Вакцина для сказу не змінює ДНК тварини, не змінює ріст зубів, не впливає на розвиток. І є таке поняття, як базові і додаткові вакцини. До базових відноситься вакцинація тварини від парвовірусного ентериту і від чуми м'ясоїдних. Це дві дуже небезпечні хвороби. Якщо перестати глобально вакцинувати собак від даних захворювань, через рік, два, три почнеться надзвичайно сильна біда і проблема. Є регіони, в яких просто люди не вакцинували тварин, і там були спалахи чуми м'ясоїдних, і це надзвичайно досить важко потім все побороти. І чума м'ясоїдних не лікується в деякі форми, і тварину призводить до загибелі. І є додаткові вакцини, такі як лептоспіроз, аденовіроз, це в простонароді вольєрний кашель, або також аденовіроз першого типу, це інфекційний гепатит, парагрип, це такі всі комплекс вольєрного кашлю у тварин. Виробники зробили простіше, вони зробили полівалентні вакцини, в яких просто заключені всі ці захворювання. Тварина отримує одну або дві ін'єкції відповідно до графіку. А графік вакцинації тварин, він є досить нескладним, залежить від того, як швидко тварина віднімається від матері і чи була мама вакцинована, і чи отримувала тварина під час народження молозиво. Тому що материнський імунітет є важливим саме у формуванні так званої імунної ями, коли здається, що вакцина тварині не допомогла і вона заразилася. Загалом тварину починають вакцинувати з 1,5-2-місячного віку або 6-8 тижнів.
І починають вакцинувати кожні 2-4 тижні. Не 21 день, а кожні 2-4, в залежності від того, наскільки тварина має ризик заразитися інфекційними захворюваннями.
Коли та як часто потрібно робити щеплення? Одразу після народження цуценята отримують разом із молоком матері антитіла, які їх захищають від певних шкідливих мікроорганізмів. Однак із часом цей захист зникає, і цуценя стає більш вразливим до зараження інфекціями. Тож, як правило, перша вакцинація відбувається у віці 6-8 тижнів, коли цуценя вже майже не захищене материнськими антитілами. Щеплення для цуценят є найефективнішими, коли їх роблять у встановлені строки з послідуючою ревакцинацією. Під час першого візиту ветеринарний лікар обговорить із вами оптимальну для вашого цуценяти програму вакцинації та ревакцинації, яка може включати додаткові рекомендовані щеплення залежно від способу і середовища життя вашого улюбленця.
Графік вакцинації є суто індивідуальним, і ваш лікар має його розробити індивідуально під вашу тварину, в залежності від того, які є небезпечними захворювання в даному регіоні. Відповідно, якщо є протипоказання певні до вакцинації, а потрібно вакцинуватися, краще зробити аналізи на антитіла у тварини, якщо вони в досить високому, так називаємо, протективному рівні, відповідно, можна не проводити вакцину. Але від сказу вакцина в нас в країні затверджена на державному рівні, і вона проводиться без всіляких перебоїв раз на рік.
Як підготувати цуценя до вакцинації? Перед тим, як зробити щеплення, ветеринарний лікар повинен оглянути собаку та дати дозвіл на проведення цієї процедури. Щоб ця процедура принесла тільки користь, а улюбленець переніс її якомога легше, потрібно дотримуватися деяких правил.
Якщо настав час вакцинації вашої тварини, то вам потрібно зробити наступні прості заходи. Провести дегельмінтизацію тварини, тобто обробити її від паразитів. Якщо ви робите це на регулярній основі щорічно, вам не потрібно витримувати якісь там 5, 7, 10 магічних днів. Якщо, відповідно, це вуличне цуценя, котре не отримувало ніколи препаратів від гельмінтів, його обов'язково потрібно правильно дегельмінтизувати. Чому? Тому що тварина має бути клінічно здорова. Це єдине показання до вакцинації, єдине правило. Якщо у тварини є тічка, якщо у тварини є якісь алергічні захворювання, якщо тварина проходить лікування атопічного, наприклад, дерматиту, приймаючи засоби такі як гормони, це не є протипоказання для вакцинації. Єдиним виключенням є це прийом імуносупресивних, не протизапальних, а імуносупресивних доз лікарських засобів. Тоді, відповідно, вакцинацію проводити не можна.
Що потрібно робити після того, як собаці було проведено щеплення?
Якщо тварина вакцинується регулярно, то вважається, що антитіла в організмі присутні, і ми їх просто підтримуємо. В цьому випадку особливих обмежень після вакцинації немає. Якщо ж йдеться про першу вакцинацію або у випадку з цуценям курсом ревакцинації, то після введення останньої вакцини з курсу необхідно утримуватися від прогулянок і контакту з іншими тваринами ще протягом 2-3 тижнів, тобто карантин. Стійкий імунітет після першої вакцинації формується протягом 2-4 тижнів. В цей період, поки тварина ще не має достатнього захисту, варто дотримуватися деяких нескладних рекомендацій.
Якщо ви вже вакцинували тварину, потрібно забезпечити тварині спокійний відпочинок, спокійний стан протягом декількох днів, щоб поспостерігати за твариною, тому що є абсолютно нормальним, коли тварина після вакцинації може відмовлятися від їжі, бути кволою. В місці ін'єкції може виникати припухлість, котра може доставляти деяким тваринам дискомфорт, тому потрібно не навантажувати зайвий раз тварину. Якщо протягом декількох днів все нормально, тварина може вести звичайний спосіб життя. Деякі важливі моменти, які не потрібно робити під час вакцинації і після. Не потрібно колоти ніяких препаратів антигістамінних, типу дімедрол, супрастін. Це робилося типу для того, щоб профілактувати гостру алергічну реакцію, але вона на те й гостра, що виникає в буквально перші хвилини після введення вакцини. І, в принципі, вона може бути на будь-яку вакцинацію, гостра алергічна реакція в виді анафілактичного шоку на будь-яку вакцинацію, окрім першої. Тому що це реакція вже на те, що вводили раніше в організм антиген, який вироботились антитіла. Найбезглуздішим міфом для мене є те, що тварину не можна купати після вакцинації. Я не бачу в цьому нічого страшного. Якщо ваша тварина вивалялася в багнюці, хочете ви того чи ні, ви її покупаєте. Нічого не станеться. Вакцинація є одним з найважливіших мір профілактики інфекційних захворювань, досить простих і досить безпечних для тварин і, відповідно, і для людей, тому що, профілактуючи такі небезпечні захворювання, як сказ, лептоспірозу собак, ми, відповідно, профілактуємо їх і у себе.
Регулярна вакцинація вашого собаки – важлива складова турботи про його здоров'я та благополуччя протягом усього його життя.